Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимось події в світі. Що у нас головне буде у світі? Покажіть мені. Головні дві, три, чотири події у світі на ці неділі з другого по восьме червня двадцять п'ятого року. Туз жезлов, нові ініціативи, новий погляд на життя, на все остальне. Да? Активний буде дуже в с- в світовому такому. Е, в світі тиждень буде активний, тому що гонці будуть скакати, їздити, да, з новими предложеннями, з новими ініціативами, активні дії вестимуться. Е, В центрі подій буде Зеленський з його перемовинами з різними людьми. Перемовини ці завж- не завжди будуть висвітлюватися нам, все будуть показувати, да? Тому що по отшельнику вони будуть йти, тобто скрито, отшельник нам нічого не розказує, не показує, в нього там все тихонько в підземеллі робиться, да? І, але ці переговори, навіть якщо вони будуть скриті якісь, або нам не показуватимуть м, результатів цих переговорів, да, вони будуть в центрі уваги. Вони будуть в центрі уваги. Е, Туз жезлов, новий імпульс, новий погляд на ситуацію в собственных, до- в собственному домі, тобто кожен в своїй країні задумається про ситуацію, да? Е, Про рицарів жезлов, про свої, кстати, армії, про своє військо задумається кожен в своєму домі. Е, Вестимуться таємні перемовини із Зеленським. Я думаю, що Зеленський і Україна показали такий клас і наше С Б У, да? Таке мастерство, що зараз до нас вистроїться очередь, як ми це все робимо, да? І як написав Невзоров, най- найближчим часом, навірно, малюка вкрадуть і в ковёр закатають, як кавказьку пленницю, і попросять уклінно керувати військами НАТО, да? оп- спецопераціями по устраненню тероризму і так далі, і так далі. Ну, щось примерно таке і показують карти, тому що дуже багато пере- перемовин буде з президентом, і таких вони будуть тіньові. Що ще буде в світі? Так, дуже велика е, у світі загроза якихось терористичних актів з жертвами. Терористичних актів із жертвами. Коли всередині якоїсь країни піднімається кіпіш, є жертви, і луна з п'ятірочкою з повішеним – це теракти. І тому всім треба бути дуже і дуже напря... ну, В общем, ви мене зрозуміли, забула, як це слово сказати. Дуже і дуже обережними. В якій країні, на жаль, карти не говорять, але ми почуємо про це. Ми почуємо про це. Е, Ми почуємо про те, що переговорна платформа якась помре, смерті смерть, да? Ось карта переговорів, і більше всього це будуть стамбульські перемовини, цей формат більше всього помре. Якщо не стамбульський, то, можливо, ще якийсь переговорний формат теж помирає. Те, про що домовлялися, те, про що говорили, більше не працює, карта смерть, все померла, смерть його забрала, і це карта смерті теж. Ну, тобто тут у нас покойник. Мертве діло, його не можна оживити. От такі у нас головні події. Терактів треба опасатися, тому що вони готуються, поки що вони як наче поставлені на паузу, але люди вичікують моменту. Теракт цей може проявитися як всередині країни, якої-небудь країн, всередині країн, да? В виді якихось заворушень, убійств, да? Так і пересіченні границь, порушенні кордонів, порушенні кордонів. І це не про Україну. Це не про Україну, це про Євросоюз. Євросоюзу треба на цій неділі напрягтися, тому що у них будуть або теракти, або їх будуть провоцирувати, знаємо хто, Д Р Г групи заходить можуть, дрони залітати, порушуватися кордони, ну, ви зрозуміли, будуть провокації. І це буде на території Євросоюзу. Отакі основні події в світі можуть бути, можуть бути, наголошую. Карти Таро – це не приговор в останній інстанції. Карти показують можливий розвиток подій. Можливі варіанти розвитку подій. Е, Євросоюз, будьте обережні.